Вітаю! Це підсумки тижня від Моста, де ми аналізуємо головні події тижня, що сталися на Херсонщині. Перед переглядом перевірте, чи підписані ви на цей канал та наші соцмережі. Ставте лайк цьому відео та діліться своїми думками в коментарях. п'ятого жовтня несподіваний гість в Україні. Голлівудська акторка й відома громадська діячка Анджеліна Джолі приїхала до Херсона та Миколаєва. За даними медіа, Джолі не попереджала українську владу про візит і навіть перейшла кордон пішки. У Херсоні й Миколаєві акторка зустрілася з медиками, волонтерами та родинами, які щодня живуть під обстрілами, дронами та загрозою мін. Пізніше у своєму інстаграмі акторка зізналася, що під час поїздки їй довелося зупинитися і перечекати момент, коли над головою пролітав дрон. Джолі розповіла, що місцеві вимушені переносити школи, садочки і лікарні в підвали, щоб діти могли продовжувати навчатися і жити хоч трохи безпечніше. Було боляче, але водночас надихаюче бачити їхню рішучість. Люди розповідали мені про психологічний тягар життя під постійною загрозою, написала акторка. Перейдемо до наступної новини. Президент Володимир Зеленський заявив, що зовсім скоро запрацює нова програма для посилення протиповітряного захисту Херсона. Мета програми – протидіяти російським дронам і зробити життя в місті безпечнішим. За словами Зеленського, ініціатива вже готова і була представлена під час наради. Більше того, подібні програми планують запровадити і в інших прифронтових населених пунктах. І нагадаю, що начальник Херсонської О В А Олександр Прокудін нещодавно заявив, щоб облаштувати дороги антидроновими сітками потрібно ще чотириста шістдесят мільйонів гривень. Йдемо далі. Колишній заступник мера Херсона, а нині чиновник окупаційного уряду Сергій Черевко обзавівся житлом у столиці Росії. Так, за даними російських реєстрів, він придбав квартиру майже в центрі Москви. Черевко, який, ймовірно, постійно мешкає в Криму, став власником квартири у п'ятиповерхівці в районі Текстильщики. До Кремля менше десяти кілометрів по прямій, а доїхати можна за півгодини. Скоріше за все, покупку він зробив у двадцять другому році. Саме тоді його внесли до бази мешканці Москви. Ціна такого житла від двадцяти мільйонів рублів, тобто приблизно десять мільйонів гривень. А тепер коротко про минуле Черевка. У дві тисячі другому році він став депутатом Херсонської міської ради, а вже наступного року заступником мера Володимира Сальдо. Пізніше був радником міського голови, радник у компанії Новинського Smart Maritime Group, кандидат у депутати від опозиційного блоку і блоку Володимира Сальда. У дві тисячі двадцять третьому році йому повідомили про підозру в колабораціонізмі, а навесні двадцять четвертого – у пособництві державі-агресору.
Перейдемо до наступної новини. Колишній очільник окупаційного уряду Херсонської області Андрій Алексєєнко призначений заступником повноважного представника президента Р Ф у Південному федеральному окрузі Р Ф. Нагадаю, що наприкінці двадцять четвертого року Алексєєнко зник із публічного простору, перестав підписувати документи, а його фото і прізвище зникли із сайту окупаційної адміністрації Херсонщини. Тоді ширилися чутки, що він перебрався до Тюменської області і, схоже, не дарма. До окупації Херсонщини Алексєєнко був мером Краснодара, а ще у двадцять першому році потрапив у гучний скандал. Його підозрювали в отриманні хабаря на півтора мільйона рублів. І не грошима, а елітною рушницею. У мережі навіть з'явилося відео його допиту, але справа швидко затихла. Кажуть, не без допомоги губернатора Кубані Веніаміна Кондратьєва. Тож тепер колишній мер, колаборант і фігурант корупційного скандалу при високій посаді в Москві. І перейдемо до останньої новини цього тижня. До юнармії залучили чотириста тринадцять дітей із тимчасово окупованої Херсонщини. А тепер увага на масштаб. Через цю організацію в Росії вже пройшло понад один і вісім мільйона дітей. За травень цього року більше ста двадцяти тисяч випускників юнармії служать у російській армії та силових структурах. Журналісти зазначають, що зараз юнармія активно працює на всіх окупованих територіях України. Дітей залучають до військово-патріотичних заходів, строєвої підготовки й пропаганди служби батьківщині. До двадцять другого року ситуація була іншою. Москва створювала ілюзію незалежності так званих Д Н Р і Л Н Р, тому дітей там не вербували напряму. Натомість дозволила створити власний місцевий аналог – організацію «Молода гвардія Юнармія». Тож до лютого двадцять другого року найбільше дітей до юнармії вступили в анексованому Криму, а не на окупованому Донбасі. Нагадаю, у травні цього року українські правоохоронці повідомили про підозру керівнику штабу юнармії на лівобережжі Херсонщини Серафиму Іванову. Йому інкримінують колабораціонізм і участь у пропаганді серед дітей. На сьогодні це все. Дякуємо, що були з нами та додивилися до кінця. Якщо цей випуск вам сподобався, не забудьте підписатися, поставити лайк та залишити свій коментар. До зустрічі у наступних випусках.